Ціни в Україні збільшуються. Не оминуло підвищення й продуктів харчування. Цього разу воно торкнулося здебільшого овочів та фруктів. Втім, покупці на ринку розповідають, що все залежить від пори року. Олег продукти на ринку купує нечасто, але здорожчання все одно відчув. Пекінська капуста на салат обійшлася йому у сімдесят гривень.
Пекінка, вона раніше колись п'ятнадцять гривень стоїла, то, то зросло, але вона коливається. Було десь півроку назад вона п'ятнадцять гривень стоїла, зараз там
Пані Леся сьогодні на ринку придбала яблука та рибу. Каже, ціни кусаються.
Ціни ростуть, ростуть майже кожного дня ціни у нас на продукти. Ось зарплати, які залишаються, такі і залишаються. То порівняно з торічнім роком, то, вважайте, більша частина йде зараз на продукти.
Підскочили в ціні і яблука, особливо порівняно з минулим роком. Проте попит на них не зменшився, адже порівняно з іншими фруктами ціна невисока, розповідає пані Анна.
Ну, просто в цьому році дорогі яблука, бо порівняно з прошлим роком, то наполовину, считай, на Новий рік сімнадцять гривнів були, а зараз двадцять сім, тридцять, тридцять п'ять, сорок.
А ось ціни на свіжі тепличні овочі порівняно з минулим роком не змінилися.
Зараз огірки почалися брати, ну наші зорянські дуже класні, ну купляють реально їх, сто сорок гривень кілограм. Така ціна була й того року, не помінялась. Не помінялись на огірки.
У департаменті агропромислового розвитку заспокоюють: незабаром ціни на деякі овочі спадуть. Підвищення можливе лише для ранніх культур.
Городяни будуть забезпечені городиною і, ну, по сприятливих цінах, будемо вважати. Підвищення цін може бути хіба на ранні культури. Вже на тепличні ці капусту ранню, картоплю, звичайно, будуть ціни вищі. Але тепличні огірки, так само помідори, тому що, ну, затрати на виробництво тепличних овочів значно вищі.
Зараз прилавки на ринку переповнені продуктами, а чи купувати їх вирішує сам покупець. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Богдан Чегус, телеканал ITV media group.